369 гривень за жіночу джинсову сукню від бренду Esmara у двох кольорах. У лоті їх буде 7 одиниць. І ціна такого лоту 2583 гривні. Буде ось така гарна блакитна джинсова, на гудзичках все йде донизу. Також кишенька грудна і такі манжетики на рукавах. Донизу вона йде, виходить, у нас спинка йде трохи довша, а перед трохи коротший. Також є розрізи з обох боків для зручності, для вашого комфорту. В такому кольорі ось так воно виглядає все на модельці, все дуже гарно. І також тут ще є кишені. І другий варіант – це ось такий гарний темний джинс, більш такий вже строгий, гарний комірець. Тут же у нас йде дві грудні кишені на гудзичках, також гудзики понизу. Спинка трохи довша, перед коротший, і розрізи також з обох боків. Також тут є ось такий гарний поясочок, можна гарно застилізувати. І такі манжетики на рукавах. Розміри з 34 по 44. У лоті 7 одиниць, 369 гривень за одну одиничку. І склад у нас тут 100% катон. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.